Серед постійної напруги нехай спорт підтримає тебе.
Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Колего, вітаємо, добрий ранок.
Так, вітаю.
Ну, очевидно, питання центральне і найголовніше, що відомо про наслідки ракетної атаки до цієї миті, що в столиці?
Ну, давайте почнемо з того, що ворог взяв паузу в 44 дні і в чергове завдав чергового ракетного удару по Києву. Противник застосував крилаті ракети Х-101, Х-555 і 55 з бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і балістичні ракети з території Російської Федерації. <clears throat> Повітряна тривога в Києві тривала приблизно 3 години. Після складних маневрів в суміжних областях ракети заходили на столицю одночасно з кількох напрямків. Силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом і в районі столиці було уражено приблизно 3 десятки ворожих ракет, зокрема і балістичні. Точну кількість повідомлять повітряні сили. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, за попередніми даними, внаслідок ракетного удару відбулось падіння уламків в кількох районах. В Подільському районі сталося падіння уламків на території нежитлової забудови, також зафіксовано загоряння на трансформаторній підстанції. Вже пожежу ліквідовано, вона була приблизно на площі 200 квадратних метрів. Також відбулось займання на даху нежитлової двоповерхової будівлі, вже ліквідували пожежу. Також зафіксовано падіння уламків в Шевченківському районі, там пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і вибуховою хвилею пошкоджені і вибиті вікна. Зафіксовано загоряння квартири і проводилась евакуація мешканців з будинку. І також там горіли автомобілі, але вже їх погасили. І також відбулося там падіння уламків на території житлової забудови між дитячим садочком і житловими будинками без негативних наслідків. Також пошкоджені вікна внаслідок вибухової хвилі і зафіксовано в цьому ж районі загоряння приватного житлового будинку. Ну і також в Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку, відбулось падіння уламків на четвертий поверх дев'ятиповерхівки, і вибуховою хвилею там вибиті вікна. І також в цьому районі ліквідували загоряння автівок. Всі екстрені служби відразу виїхали на місце, працювали на місцях. На цю хвилину відомо про 10 постраждалих. Інформація щодо загиблих відсутня. Ми постійно оновлюємо і уточнюємо інформацію в нашому телеграм-каналі, тому стежте Вкотре закликаю киян і гостей столиці не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому треба постійно дотримуватися заходів безпеки. Ми бачимо по гірких прикладах і досвіду Одеси і Миколаєва, що ворог може завдати повторних ракетних ударів під час ліквідації наслідків.
Пане Михайло, а що з постраждалими? Яке їхнє самопочуття наразі? Тому що відомо, що і дівчинка 11 років також отримала поранення.
Так, там 11-річна дівчина отримала поранення, ну, але, в принципі, поранення не важкі, середньої тяжкості. Тобто загрози життю немає.
А що з іншими?
Багатьом надали допомогу на місці, поранення не важкі. Тобто це, знову ж таки, поранення уламками вікон або уламками скла.
Щодо ліквідації наслідків і щодо оперативного реагування, як це відбувалося, тому що попередньо з'являлася інформація про те, що одразу приїхали, значить, і рятувальники на місця падіння ось цих уламків. Власне, попросимо про зверифіковану інформацію, аби це ви сказали, а не було, знаєте, десь там з непідтверджених джерел, як діяли рятувальні служби.
Як завжди, дуже оперативно всі рятувальні служби, тобто це і ДСНС, і пожежники, і швидкі допомоги відразу виїхали на місця, тобто як отримали сигнали, що або пожежа, або люди постраждали, всі оперативні служби відразу виїжджають на місця і працюють, тому ми чергове маємо їм подякувати за оперативну службу.
Пане Михайло, а чи відомо вже загалом, скільки квартир постраждало?
Ми будемо цю мати інформацію трошки пізніше, тобто зараз ми збираємо, аналізуємо всю інформацію щодо постраждалих і щодо постраждалих в тих районах, які я вже перерахував. Тому давайте дочекаємось вже підсумкового звіту і можемо сказати точно, скільки людей постраждало, в якому вони стані і, власне, щодо помешкань.
Ну, розуміємо те, що все відбулося от-от і неможливо одразу в цю ж саму секунду мати зверифіковану інформацію. Ми абсолютно це розуміємо. На фінал, Михайло, запитаю про стан укриттів, як це моніториться, наскільки вони в належному стані, тому що дійсно сьогодні вночі, коли, наприклад, на роботу їхав, бачив, як велика кількість людей прямувала до, наприклад, підземних паркінгів, зокрема.
Щодо укриттів ми постійно моніторимо цю роботу, тобто робота проводиться постійно. Мається на увазі, що ми намагаємося розширити і кількість, і якість укриттів, тобто постійні інспекції проводять і голови районів райдержадміністрації, зокрема, стежать за дотриманням всіх санітарних норм, за Власне, щоб в усіх укриттях були і аптечки, і вода, і всі інші речі, які потрібні людям під час, можливо, тривалого кількагодинного перебування в цих укриттях. Як тільки отримуємо сигнали, наприклад, або якщо укриття закрите, або щось ще, тобто відразу працюють відповідні служби.
Михайле, дякуємо вам. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.